Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад, і цього разу пропоную випічку з назвою Вишневі коралі. Це тортик, у якому поєднано сирник та сметанник з вишневою начинкою та шоколадним кремом. Спочатку готуємо вишневу начинку. 400 г морожених або свіжих вишень перетерти блендером. Додати 30 г кукурудзяного крохмалю та 80 г цукру. Складники вимішати в однорідну масу. Вишневу начинку варити до згущення. Готову вишневу масу викласти у кондитерський мішечок. Готуємо тісто. 180 г борошна, 100 г цукрової пудри або цукру, 10 г розпушувач випічки, ваніль та 20 г просіяного какао. Складники вимішати. Додати 100 г тертого масла, масу перетерти. 3 яєчні жовтки та 30 г сметани вимішати. Жовткову масу додати до борошняно-масляної, замісити тісто. Тісто розкачати за допомогою пергаменту або просто розрівняти по формі. Форму 32 на 23 вистелити пергаментом з високими стінками. За допомогою пергаменту буде легше вийняти готову випічку з форми. Тісто викладаємо у форму та ставимо в холодильник. Готуємо сирну масу. 3 цілих яйця, 150 г сметани, 100 г цукрової пудри або цукру та 40 г ванільного пудингу. Вимішати все разом.
Яєчну масу додати до пів кілограма перетертого кисломолочного сиру. Всі складники вимішати в однорідну масу. Готуємо сметанну масу. 500 г сметани, 40 г вишневого кисілю та 5 г кукурудзяного крохмалю вимішати. Збити 3 яєчні білки. Додати 80 г цукрової пудри або цукру. Білкову та сметанну масу вимішати. Готуємо до випічки. На охолоджене тісто викладаємо сирну масу. По сирній масі витиснути вишневу начинку. Все завершуємо сметанною масою, яку потрібно акуратно розрівняти. Випікати приблизно 1 годину 10 хвилин при температурі 180 градусів. Випечений пиріг залишити в формі до охолодження. В принципі, пиріг готовий, але я покажу варіант цієї випічки з кремом. Готуємо крем. 300 г вершків жирністю 36% та 100 або 80 г цукрової пудри збити. Вершки вимішати зі 100 грамами перетертого кисломолочного сиру. Продовжити вимішувати з 80 грамами розчиненого чорного шоколаду. Готовий крем помістити в холодильник. Складаємо торт. Охолоджений вийняти з форми, зняти пергамент та розрізати навпіл.
Випічку можна не розрізати, а просто викласти зверху крем. Я покажу варіант з розрізанням. На половину коржа викласти весь крем. На крем другу половину коржа. Торт можна оздобити шоколадом. Готовий торт витримати в холодильнику до застигання крему. Бажаю приємного чаювання з цією смачною випічкою.